Тобто, що я хотів сказати цим відео, я нічого проти не маю ПриватБанка, заробляють і заробляють. Але суть в чому, що люди обичні, вони думають поняттями совісті. Коли я продаю датчики, то для мене, в принципі, важлива якість, я не хочу якусь херню продати і тому подібне. Коли продає велика компанія, вона вже думає категоріями жадібності. Тобто вона просто хоче гроші, і їй важливо продати подорожче те, що купили найдешевше. І саме прикре в тому всьому, що коли ПриватБанк заробляє на підприємцях, які плюс-мінус розуміють, що вони йдуть на якісь затрати і з цього всього заробляють, то ця категорія жадібності зводиться до того, що прості люди, які заробляють там на стройці, не знаю, десь ведуть фермерські господарства, попадають під це, і це призводить до того, що багаті заробляють на бідних. Оце саме прикре. Тобто поняття совісті існує для обичних людей, вони думають про людей. Як казав мій один знайомий, когда я зарабатываю деньги, я не думаю о людях. От, в принципі, це категорія жадібності. А поняття совісті, воно існує для більш простих людей, більш простих фірм і тому подібне.